Великий та Малий Букрин. Ці села знаходяться у зоні первісного розселення слов'ян і оточені чисто слов'янськими назвами річок та поселень. Тим більше, що назви поселень, особливо малих, дуже рідко є чимось давнім, оскільки людям притаманно залишати та потім знову заселяти затишні місця. Тим цікавіше виглядає ця назва – Букрин. Зовсім непрозора з точки зору сучасного стану української мови. Ця ділянка правобережжя належить до зони лісостепу, де природні дубово-грабові ліси поєднувалися з ділянками лучних степів. У прадавні часи більшу частину території півострова займали дубово-грабові ліси. На плакорних ділянках схилів існували фрагменти лучно-степової рослинності, а на ділянках льодовикових пісків – соснові ліси. Біля підніжжя Трахтемирівсько-Бучацького пасма смугою уздовж Дніпра тягнулися заплавні діброви, розсічені протоками, порослими прибережно-водною та суто водною рослинністю. Отже, у давнину ця місцевість була покрита лісами могутніх дерев – дубів та грабів. Граб дуже подібний до буку. Тим більше, що у слов'ян не було власної назви буку, оскільки бук не ріс на території первісного слов'янського розселення. У цьому випадку, якби слов'янин побачив бук, то скоріше за все назвав би його грабом. Можемо вважати, що ці дві назви є тотожними, без уточнення деталей. Отже, бук, Букрин є, скоріше за все, назвою дерева. Ин – це суфікс приналежності, що утворює назву місцевості від її характерної риси, в даному випадку назви дерева. Проблему становить тільки «р». Спершу приходить на згадку подібне слово «дуброва». Тут також назва дерева продовжується таємничим «р» та відносно прозорим закінченням. «Р» справді колись існувало у слов'янській мові та формувало прості прикметники від дієслів або іменників. Наприклад, «добрий» походить від «доба». Однак нашу проблему це не вирішує. По-перше, сполучення «р» та «ин» у назві виглядає дико, оскільки вони обидва виконують ту саму функцію – формують прикметник з іменника. Малоймовірно, що люди спочатку створили прикметник «букрий», забули, що це таке, почали сприйняти його як чистий іменник та створили прикметник знову.
По-друге, це «р» працювало майже виключно з коренями, які містили «о» або «е», у той час як бук, на відміну від первісного «домб», завжди мав тільки «у». Отже, час звернутися до думки людей, що займалися етимологією слова «бук». І тут все не так просто. Справа у тому, що з цього самого джерела походить і буква, або оригінальна буки, як у абетці – ас, буки, веди. І саме слово, скоріше за все, це запозичення від готів, які писали рунічні літери на букових дощечках та потім співіснували зі слов'янами у 3-4 століттях нашої ери, що призвело до інтенсивного культурного обміну. Проблему становить рід слова, оскільки буки – це слово жіночого роду, яке прозоро продовжує германське «боку». Звідки тоді виникла ця чоловіча форма «бук»? І тут більшість учених вважає, що закінчення прийшло за аналогією до інших дерев – дуб, грабр і клен. Стоп. Грабр? Єгей, но так, деякі слов'янські різновидності все ще мають там «р». А саме болгарське «габар», словенське «грабар» та чеське «грабр». Якщо вже більшість людей вважає, що відбулося перенесення чоловічого закінчення, то чому б не припустити, що було перенесене також і «р»? Тим більше, що синонімічність грабу та буку майже не викликає сумнівів. Що стосується взагалі патерну утворення назви місцевості від грабу або буку, то можемо згадати назву Грабінє, Грабінь. У цьому випадку назва місцевості також зберегла старожитність, оскільки у сучасній чеській вимові перше «р» було спрощене і дерево називається габр. Підсумовуючи, з наших роздумів про назву двох малих селищ у Середньому Подніпров'ї, ми можемо запропонувати нову форму для слов'янського слова «букр» замість «бук» і припустити, що запозичене від готів слово «буки» було якимсь чином перенесено на місцеві реалії.
Якщо букою називали те, що германці писали на букових дощечках або щось інше пов'язане з цими деревами, то у Придніпров'ї, де буків не було, але були дуби та граби, концепт цих букв, який явно існував, оскільки існувало слово, почав бути пов'язаний з іншими деревами, у тому числі грабом. І назва таємного неіснуючого дерева «бук» стала синонімічною до граб, звідки і перенесення закінчення.